Армія РФ пішла в атаку на Курщині та почала натиски з різних сторін. Сили ЗСУ стикнулися із потужними штурмами ворога, який таки намагається витіснити наших. А інститут вивчення війни показав, які позиції було втрачено. Під Курськом, схоже, все знову різко змінилося. Чи буде втримано цю територію та що може означати її втрата для Сумської та інших прикордонних областей? Про це говоримо далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Армія РФ просувається далі в Курській області. Війська Рашистської Федерації нещодавно просунулися в районі українського плацдарму в Курській області, про що йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Геолокаційні кадри показують, що росіяни просунулися до західної частини Миколаївки і незначно просунулися до Махнівки. Тим часом сили спецоперації ЗС України повідомили, що українські захисники відбили російський механізований штурм розміром взвод у невстановленому районі Курської області. Російський воєнкор заявив, що ЗСУ контратакували під Погребками. Російські воєнкори стверджували, що війська РФ просунулись в районі Малої Локні, Миколаївки, Старої Сорочини та ще ряду населених пунктів. Російський блогер розповідав, що путінські війська захопили Косицю та проводять зачистку в Погребках на північний захід від Суджі. Проте ВСВ не знайшли візуального підтвердження жодної з цих заяв. Нагадаємо, осінт-аналітик з псевдонімом Дефмон повідомив, що протягом першого дня нового наступу в Курській області ЗСУ могли пройти з боями 2,7 кілометри. Ймовірно, українські військові пройшли два населені пункти в РФ. У своїй публікації Дефмон послався на кадри геолокації, які оприлюднили РосЗМІ. В опублікованому ролику йшлося про те, що армія РФ відбивала атаки ЗС України в Курській області. Також на кадрах можна побачити бойові дії на схід від хутора Бардин і на заході селища Новосотницьке. Ці населені пункти розташовані поряд. Водночас Дефмон зазначив, що наразі невідомо, чи вдалося українським військовим закріпитися на нових позиціях на Курщині. Натомість воїни сил спецоперацій ЗС України продовжують завдавати втрат рашистським окупантам на Курщині. Днями вони знищили 5 одиниць ворожої бронетехніки. Російські танки та ББМ разом з піхотою намагалися штурмувати українські позиції, за що і поплатилися. Подробиці та відео уражень показали у телеграм-каналі ССО. Воїни ССО ЗС України разом з підрозділами Сил оборони України відбили ворожі спроби штурмувати один із населених пунктів у Курській області РФ, вразили броньовану техніку і знищили особовий склад противника. Йдеться так в повідомленні. Зокрема, ефективно відпрацювали екіпажі безпілотних авіакомплексів ССО. Під час невдалої для росіян спроби штурму вони вразили два ворожих танки та три броньовані машини. Окрім того, ліквідовано 4 російських штурмовиків. Загалом же ЗСУ та армія РФ влаштували дуельний наступ на Курщині. ЗСУ та армія РФ активно використовують в бойових діях на Курщині безпілотники. Такі дуельні наступальні операції дорого обходяться кожній із протиборчих сторін, заявляють військові аналітики. І днями ЗСУ та ЗСРФ одночасно почали наступ на заході Курської області.
Не виключено, що хтось із сторін зняв про наступ, що готується, вирішив зіграти на випередження. Проте поки що невідомо, яка це була із сторін, інформує ресурс Forbes. Як би там не було, але жодна із сторін не досягла якогось прогресу у ході недільної наступальної операції. Також експерти продовжують нагадувати, що атакувати завжди складніше, ніж вести оборонні бої. В умовах сучасної війни ця ситуація ще складніша через велику кількість дронів, які відстежують кожен крок. Не виключено, що напередодні підрозділи 34-ї чи 155-ї бригад в шести хвиль за допомогою 50 одиниць бронетехніки атакували позицію 47-ї бригади ЗСУ. А ворог одразу зазнав атаки безпілотників, артилерії та ракет ЗСУ. Розвідувальні дрони також показали, як армія Путіна просувається ключовими траншеями ЗСУ на схід від Леонідова. Однак ця територія все ще значиться як сіра зона, і поки що невідомо, чи зуміли там окупанти закріпитися. Однак при цьому в боях за цю ділянку ворог зазнав великих втрат в особі 45 ліквідованих та 53 поранених. Того ж дня бійці, можливо, з 80-ї десантної бригади вирушили на страйкер в бік Бердіна. Ворог вирішив атакувати українські сили БПЛА на оптоволокні, оскільки решта дронів стала легкою здобиччю РЕБ ЗСУ. Тож досі невідомо, хто контролює населений пункт Бардіна, повідомляють аналітики. Російські воєнкори стверджують, що він в руках армії Путлера. Аналітик Інституту дослідження зовнішньої політики Роб Лі впевнений, що ЗСУ не змогли взяти ні Бардін, ні інший населений пункт на цій ділянці фронту. Експерти кажуть, що обидва наступи не принесли успіху жодній із сторін. Активізація Сил оборони України в Курській області змусила багатьох почати будувати теорії про цілі цієї операції. І звучали найрізноманітніші версії цієї активізації, серед яких це вихід на Курську АЕС і навіть сам Курськ, а також спроба змусити командування російських окупаційних військ перекинути в Курську область додаткові сили з інших напрямків. Що найцікавіше, жодна із цих версій не виявилася достовірною, запевняє Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Якщо ми припустимо, що активізація Сил оборони України в Курській області була з виходом на Курськ або Курчатов, де й розміщена Курська АЕС, то задіяних сил і засобів для прориву тих ліній оборони і рубежів, які за півроку нарили у російські окупаційні війська, катастрофічно не вистачило б. Там і справді дуже серйозні фортифікації, для прориву яких необхідне угрупування в межах 50 тисяч. А для взяття Курська і більше того. Сили оборони України ж діяли обмеженими силами. І на безлічі російських відео було видно, що дії українських груп не мали того гіпертрофованого масштабу, який намагались російські пропагандисти приписати. З іншого боку, робити гучні заяви про те, що українські війська висунулися на Курськ або Курську АЕС, мало сенс з іншої причини, пише експерт.
Тож, коли в інформаційному просторі лунає подібний наратив з такими нібито цілями українського наступу, то коли вони не досягаються, що і логічно, адже вони насправді не ставилися, можна з гордістю починати себе бити в груди, відстояли Курськ. І ось тут починається активізація Сил оборони України в Курській області, і хоча порівняно з невеликими силами паніка від цього в рашистському інформпросторі було до гіпертрофованого багато, зазначає Коваленко, причому паніка ця ґрунтувалася на тому, що основні ударні сили Курського угрупування, саме 155-та та 810-та ОБРМР, а також 76-та ДШД і 83-я ДШБР перебувають в західних межах, а 11-та ДШБР і 98-ма ДШД і 106-та ПДД із качалками складу 40-ї ОБР МП і 170-го ПМП в східних удар ЖСО припав на ділянку, де перебували браві вояки із складу 72-ї і Росгвардія з усякими там Ахмат Сила. Зі слів Коваленка, панічні настрої яскраво відобразили реальну ситуацію: прикривати ділянки нічим. Резервів немає, тягнути з інших ділянок фронту, якщо й будуть, то в невеликій кількості. Ну а після кількох днів після зухвалого удару Сил оборони України на північно-східному напрямку стає зрозумілим, що метою на цьому етапі був не ефемерний курс на Курськ, а в динамічному режимі перевірка на міцність можливості російських окупаційних військ посилювати екстремально небезпечні ділянки свого фронту. І за результатом можна сказати, що можливості російських військ можна порівняти до межі натягнутої струною. А це означає, далі буде, резюмує експерт.
Ну а далі про втрати у росіян серед їхнього офіцерського корпусу. Ну тут екс-офіцер, воював він у званні рядового, тому що його розжалували. Російський воєнком, колишній підполковник Пічугін. Дуже цікава от історія, три етапи його життя. Зараз вам продемонструємо. Мовою оригіналу новина з російських телеграм-пабліків. Бывший военком, за деньги помогавший избежать отправки на войну, попытался оспорить десятилетний срок в колонии. На войну, не на СВО, бачите? Апелляционный суд оставил решение без изменений. Экс-военком Озерска Владимир Пичугин был арестован летом 2023 года во время передачи денег за решение вопросов по распределению призывников. У него конфисковали 160 тысяч рублей, полученные за услугу, а также лишили звания и назначили 10 лет колонии. 160 тисяч рублей – це на нормальні гроші, це 1600 доларів.
Далі. Осужденный озерский военком уехал на войну. Знову на войну, не на СВО. Бывший военком Озерска Владимир Пичугин, осужденный к 10 годам колонии за то, что решал вопросы по распределению призывников за деньги, отправился на войну в Украину. Навіть вірно написали «в Україну», а не на Україну. Отправился он в звании рядового, ведь ранее его лишили звания подполковника. Ну і остання веха життя Владимира Пічугіна: відправився він на концерт Кобзона. На войне погиб осужденный военком Озерска. В мае 2024 года Пичугину дали 10 лет колонии строгого режима за получение взятки для решения вопросов по распределению призывников. Це, до речі, наступний. Ми про нього також поговоримо. В октябре Пичугин уже подписал контракт. Бывший военный комиссар Озерска погиб от ранения, полученного на фронте. Ось так. Ну а тепер до наступного героя, світлину якого ви вже побачили, це полковник Ібрагім з позивним Терек Багієв, російський терорист та військовий злочинець, що був причетний до українського народу, так званий атаман Харцизского казачьего полка терористического Приазовского казачьего войска в 2017 році. Помічник голови адміністрації міста Донецьк нарешті відбігався з 2014 року під Кремінною до 21 грудня 2024. Все, демобілізували його Збройні Сили України. Ну, а тих, кого не демобілізували, хто має якісь поранення або ж каліцтва, їх все одно відправляють на фронт. Наступна новина досить цікава. Росіяни примушують йти на штурм ось таких от своїх бійців. Хто на милицях, хто з пораненням, яке ще не залікував, в когось рука не функціонує або ж ліва, або ж права. А їх вже завтра відправляють на штурм українських позицій. Люди, які навіть не здатні тримати зброю в руках, але кого це зупиняє? Одноразові солдатики Путіну дуже потрібні. Тому от відправляють їх швиденько знову на фронт для того, щоб нічого не виплачувати їх сім'ям. Економлять свої бюджетні кошти. Ось так. А потім запишуть, що пропал без вести, ну а нет тела, нет дела. Ну і, звісно ж, немає ніяких виплат. Далі. Героїчні звитяги кадирівців в Україні. Так увлікся один з бійців полку Ахмат тим, що стріляв по хмарах, ну, намагався збити дрон, нібито. Стріляв, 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 в небо під ноги, звісно ж, не дивився, бо там ж героїчно розстрілював хмари, і не побачив відкритого люку, куди і зазирнув. Можливо, навіть прямісінько на концерт Кобзона, а можливо, зустрінеться там у своїх мареннях з Леонардо, Мікеланджело, Донателло і Рафаелем. І зараз я маю на увазі не великих митців епохи Відродження, а всім відомих черепашок ніндзя. Ну, от так от. Далі. Путіноїди кучно заквапилися на концерт Кобзона. Після Кеосаяна за ним в чергу стає Ланфрен Ланфран Д'Артаньян всія Русі, Михаил Боярский, народний артист Росії і відомий зіганутий. Боярский экстренно госпитализирован в Санкт-Петербурге. Актер сейчас находится в отделении неотложной кардиологии Мариинской больницы. Причина – ишемическая болезнь сердца. Сейчас врачи стабилизируют состояние. Ну, що ж, ще один туди йому й дорога, як то кажуть. Був би нормальною людиною, ми б йому поспівчували. А так, зетки на лацкані і, бачите, сильний президент, сильна Росія, цілковита підтримка Путіна і так званої СВО. Що ж, Боярський, можеш підспівати Кобзону. У вас, я думаю, буде непоганий дует. Хоча чого дует? Можливо, і тріо, там же ж, як його, Борис Моїсеєв вже чекає. Ну, а після вашого чудового концерту всі охочі зможуть відвідати лекцію Жириновського, який також десь там.
Ну а далі будемо також говорити про не менш актуальні та цікаві новини, а саме про те, що РФ останнім часом зробила таку дуже цікаву дію, а саме знизила інтенсивність авіаударів по території нашої держави. І якраз таки в Бізнес-інсайдері розібрали це питання, цю проблему, так і назвали причину, чому так сталося. На лінії фронту у Донецькій області видно кореляцію між зменшенням атак плануючими бомбами та зниженням інтенсивності просування рашистів. Дійсно, дописують про те, що Росія значно знизила інтенсивність атак плануючими бомбами на нашу державу, однак ця високоточна зброя все ще несе дуже і дуже серйозну небезпеку для військових і мирного населення, пишуть так в Бізнес-інсайдері. Ну і також до факторів зменшення інтенсивності ударів входять як успішні атаки українських безпілотників на російські авіабази та склади боєприпасів улітку та восени, а також покращення протиповітряної оборони нашої країни.
Ну і, до речі, плануючі бомби, які Росія активно застосовує від початку війни, оснащені комплектами, що перетворюють звичайні боєприпаси у високоточну зброю. Їх важко перехопити якраз таки через короткий час прольоту, малу радіолокаційну видимість і непередбачуваність їхньої траєкторії. Ну і також ще майор підрозділу радіоелектронної боротьби Національної гвардії України Юрій повідомив, що кількість атак скоротилася приблизно на 70% в порівнянні з літом. Він пояснив це серією ударів по російських базах. Нагадаємо, що дійсно останнім часом на Росії дуже часто палає завдяки нашим СБУ, Збройним силам України. Розуміємо, що робимо усе для того, щоб збити, так би мовити, ворога, їхню логістику, порушити так і наблизити нашу перемогу. А також дописують ще можливим побоюванням російських пілотів через появу в Україні таких довгоочікуваних так нами винищувачів F-16. Нещодавно також ми про них говорили. Ну а заступник голови комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв зазначив, що удари по російських аеродромах змусили Росію переміщувати тактичну авіацію глибше в тил. Це зменшило частоту вильотів і збільшило час виявлення для українських сил. Також дописують про те, що Україна успішно застосовує радіоелектронну боротьбу, яка знижує ефективність російських плануючих бомб. І якраз так експерт Інституту вивчення війни Джордж Барос підтвердив, що ці заходи впливають на підтримку російських сухопутних військ і сповільнюють їхнє просування. Але все ж таки розуміємо, що загроза з боку рашистів зберігається, тим паче після заяв Путлера «а давайте ударим орешником по Києву і посмотрим, как оно будет». Ну, тобто розуміємо, що в них в головах, те, що в них там абсолютно нічого адекватного немає, все одно постійно маємо бути так на чеку, так би мовити, і реагувати, знову ж таки, вкотре повторимось, на сигнали повітряної тривоги. Ну і про зменшення кількості атак все одно дописують наші експерти, що попри їх зменшення, так, плануючі бомби продовжують сприяти і спричиняти значні все ж таки втрати. Наприклад, згадаємо так, російський удар по Запоріжжю, який стався 10 січня і забрав життя понад 10 людей і залишив понад 30 людей пораненими. Всі ми це пам'ятаємо. Ну і також пам'ятаємо коментарі президента нашої держави і пам'ятаємо, як ми про це все говорили. Дійсно бачимо, що рашисти кожного дня продовжують чинити терор на території нашої держави. І як би хто не говорив про те, що там зменшується їхня активність, зменшується кількість людей і тому подібне, все одно бачимо, що, на жаль, ресурси в них ще є. Далі будемо також говорити про те, що наші Збройні Сили України працюють, СБУ також працюють, кожного дня ліквідують якомога більше об'єктів рашистських і рашистів. От, і поговоримо про спільну операцію наших СБУ та військово-морських сил Збройних сил України, а саме уражено склад зберігання російських дронів-розвідників у Ростовській області. Щось так бачимо, помічаємо, останнім часом Ростовська область очень неспокійна. І зараз можете бачити кадри на своїх екранах, як це відбувалось. Там дуже так, бачите, яскраво. На жаль, Картинки в нас фото чорно-білі, але повірте на слово, там було дуже і дуже яскраво і гаряче. У ніч на 10 січня дрони СБУ та ракета «Нептун» відпрацювали по складу зберігання боєприпасів та дронів-розвідників поблизу села Чалтирь у Ростовській області. І за інформацією наших джерел, спочатку безпілотники Служби безпеки перевантажили російську ППО, як, до речі, рашисти люблять робити з нашою ППО, а потім на об'єкт завітав, так би мовити, «Нептун». СБУ разом із ВМС ЗСУ уразили надважливу ціль – це склад із розвідувальними дронами, які коригують ворожі удари по українським містам на лінії фронту. Тепер цих російських пташок в небі поменшає. Робота по воєнним об'єктам у ворожому тилу триває, повідомило так поінформоване джерело в СБУ. Дійсно бачимо, що наші Збройні сили України, СБУ працюють, наші захисники та захисниці працюють кожного дня для того, щоб дійсно приблизити нашу перемогу якомога швидше, так, щоб все це сталося. Ми розуміємо це і дуже їм дякуємо. І дійсно бачимо, що такі новини завжди дуже приємно так висвітлювати і розуміти про те, що дійсно от кожного дня все менше і менше їх стає. Ну і, до речі, з приводу цієї ракети також приємно зазначити, що це наша українська ракета, яку створили наші так інженери, і дійсно бачимо, що навіть інколи без допомоги наших партнерів ми можемо так вчиняти на території Росії.